Пане Олександр, ви людина з дипломатичним досвідом, і наша перемога неможлива без активного залучення наших партнерів, комунікації з ними. Ми бачимо, що завдання лише зростають. І тому для початку, тому що ми ще будемо говорити, хотів би от вас саме попросити про міжнародний вимір поговорити трохи, рефлексувати про ці дві, якби одну з фундаментальних проблем, що є мінімалістський консенсус, що Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти. І ми бачимо, як його вже важче підтримувати, все важче і важче. І є максималістський консенсус про те, що Україна повинна перемогти, і, на жаль, не так багато країн поки що публічно його підтримують, хоча ми працюємо. Тому було б цікаво ваш досвід побачити, тому що дійсно перемога складається з багатьох частин, одна з яких це дипломатична робота і зовнішньополітична робота.
Дякую, пане Микола. Ну, передусім, дякую за гарну статтю і раджу почитати її, оскільки це насправді необхідно обговорювати стратегію. Якщо в Україні була дотепер стратегія, то зрозуміло, що вона не досягла того успіху, який ми хотіли би. І однозначно та стратегія, принаймні яку в Вашингтоні для нас спроектували, вона провалилася, вона має бути змінена, і будемо сподіватися, що буквально через тиждень, значить, адміністрація Байдена має предоставити Конгресу своє бачення, яким чином Україна має, українське питання може бути вирішено або Україна може виграти. Ми знаходимося в такому середовищі, яке більш ускладнюється, особливо наступного року. Передусім це Сполучені Штати, вибори. За варіанта Трампа може бути цілий спектр ситуацій для нас від того, що нас будуть примушувати до так званих компромісів, або Сполучені Штати просто виваляться з європейського контексту, будуть займатися своїми справами чи індотихоокеанським регіоном, або така вірогідність залишається, але, правда, вона маленька, що адміністрація Трампа може навпаки бути нам порятунком, бо вони можуть прийняти ті рішення неочікувані, агресивні, які, яких бракувало цій адміністрації. За збереження Джозефа Байдена буде чи продовження тієї самої політики, тобто не дозволити Російській Федерації ескалювати ситуацію, але з іншого боку не дозволити Україні перемогти, щоб Російська Федерація не почала розвалюватися, бо це є жахіття, його поділяють як демократи, так і республіканці за великим рахунком. Тому це американський контекст. В Європі кращі справи. Ми бачимо, що врешті-решт, ну, десь півтора року тому усвідомили і експерти, і політична спільнота європейських країн, передусім Старої Європи, що Росія є серйозною загрозою і що Україна, треба допомагати Україні з двох причин. Перше, що вони купують таким таким видом час собі, щоб підготуватися, а інші вони розуміють важливість безпекового фактору України. Але є проблеми у вигляді нерішучості політичного лідерства в Німеччині, воно не відповідає викликам сучасності. І, звичайно, що троянські коні Російської Федерації в Європейському Союзі і НАТО, такі як Угорщина чи Словаччина, вони, звичайно, гальмують цей процес. У будь-якому випадку, якщо Сполучені Штати зменшують свою присутність в Європі на допомогу нам, це означає, що ми маємо спиратися більше на європейських партнерів, і тут у нас є великий простір для маневру. І, власне, вам, як представникам бізнесу, особливо ті, хто задіяний в О П К, є чудова можливість. Я маю на увазі безпекові угоди, які підписуються з країнами, і там дуже важливий для мене найголовніший пункт – це, власне, співробітництво в О П К, це обмін технологіями, спільне виробництво і розробка. Для того, щоб це запрацювало, як на мене, потрібно створити інституційні спроможності передусім в Україні, тобто, щоб це було не одне міністерство, яке цим всім займається, це абсолютно різні домейни, які задіяні. Потрібно, потрібний майданчик. І друге, зрозуміло, що потрібна абсолютно інша політика економічна. Я не економіст, я не займаюся бізнесом, але мені очевидно, що в умовах, коли ми втратили третину агропромислового потенціалу, це нещодавно озвучені цифри, до половини енергетичної спроможності, і, звичайно, що Росія не зупиниться, її завдання знищити наш індустріальний потенціал. Що питання нашої перемоги – це питання нашого виживання. Чи навпаки, наше виживання – це буде наша перемога. І тому зрозуміло, що має змінюватися політика економічна, це більше лібералізація, це сприяння тим проектам, які потрібні передусім для оборонки. Ну, а роль дипломатії і держави в тому, щоб допомогти і певних партнерів, які готові співпрацювати, але не квапяться, щоб підштовхувати їх. Це дуже важливий момент. Ну, і за великим рахунком, незважаючи на те, що я розповідаю про зовнішньополітичні аспекти, найголовніше вони все ж таки внутрішні. Це збереження національної єдності, це, власне, те, про що я казав, економічна політика. Третє – це стратегія, яка має бути гнучкою, бо goals, ways and means, тобто цілі, ресурси і методи досягнення, треба балансувати з точки зору тих ресурсів, які у нас є. Ми можемо сто відсотків покладатися на себе, десь, не знаю, там п'ятдесят-шістдесят відсотків на наших партнерів. Ми, ми бачили переддень нашого наступу, ми не отримали все, що необхідно було, навіть те, що пообіцяли. Я вже не кажу про надзвичайно важливі компоненти, як повітряна міць, і найближчим часом ми це не отримуємо. Тому треба нам шукати стратегію компенсації браку цих спроможностей. До речі, Центр оборонних стратегій зараз розробив і пропонує таку, такий варіант, яким чином за допомогою використання дронів і засобів ураження на глибину компенсувати брак оцього air power для того, щоб дати можливість тим, хто на землі, принаймні, якщо не перевагу, то рівні можливості. Ну, і наостанок, це питання Криму. Як на мене, я абсолютно переконаний, що якщо ми зробимо Крим неспроможним для Росії утримати, це буде перший крок для колапсу путінського режиму. І це не питання лише, значить, сакральності Криму, а питання геостратегічної ваги. І тому Крим має бути постійно в нашій полі зору, а там ми маємо діяти передусім це дрони, це ракети, потім найближчим часом, як отримаємо західні літаки з літаками. Тому роботи дуже багато, і взагалі питання стоїть виживання нас як нації. Я не вірю в дипломатію з Російською Федерацією. Це геноцидальна війна. Немає випадків в історії, коли геноцид можна було зупинити дипломатією. Лише зброєю і, звичайно, національним консенсусом і підтримки, міжнародною підтримкою. Дякую.
Дякую, Олександр. До вас відразу два питання, як до людини, яка за міжнародний блок відповідає, і попрошу дуже коротко, <laughs> якщо можна. Перше питання на фоні чергової хвилі спекуляцій про можливі перемовини. Наскільки ви вважаєте ймовірними перемовини, наприклад, цього року або наступного року? І друге питання, воно стосується програшності оцього підходу as long as it take, то що може бути реалістичною альтернативою?
Ну, звичайно, треба працювати із цією адміністрацією, вже виділені гроші, і, в принципі, ми вже перейшли багато червоних ліній, намальованих в їх головах. Я маю на увазі удари по російській території нашими засобами, і перехід кордону, значить, підрозділами і таке інше. Тобто тут працювати потрібно. Нам потрібні не два патріота, які можуть захищати Харків. Нам потрібна зміна свідомості, ну, я думаю, двох, принаймні, людей в Білому домі. І тоді інші питання, вони будуть вирішуватися в абсолютно іншій модальності. Тому тут, безумовно, слід працювати. У нас аргументи є, слід подолати от страх колапсу Росії або ядерної ескалації. І, до речі, от останні удари українських сил оборони по стратегічним, значить, ну, фактично ми робимо сліпими російські.
Система попередження про ракетний напад, так?
Да, абсолютно, це абсолютно правильна річ, хоча я думаю, що вона визвала нервову реакцію в Вашингтоні. Ми маємо йти цим шляхом, бо наші стратегічні цілі поки що з Сполученими Штатами не співпадають. Вони хочуть, щоб Україна збереглася, так, але вони точно не роблять ставку на те, щоб ми відновили всю свою територіальну цілісність. Крим за дужками залишається постійно, хоча вони так публічно не кажуть. Тобто нам робити своє. За великим рахунком, з приводу перемовин, ну давайте подивимося з дві тисячі чотирнадцятого року. Нам нав'язували Внесення змін до Конституції і багато чого іншого, але українське суспільство цього не дозволило. І я не думаю, що українське суспільство дозволить оці так звані компроміси, бо це не питання завершення війни, це питання фактично відтермінування її і, можливо, в ще більш гірших умовах, і зовнішніх принаймні, які зараз є. Так, зараз війна на виснаження, вона не є для нас прийнятною, треба якраз таки виходити на новий рівень. І це і питання кількості озброєння, якості, і найголовніше переосмислення, як ми можемо це використовувати. Не просто мільйон дронів і робити те саме, що і раніше, а мільйон дронів і нові підходи. Це про, про, про те, що я казав про наш підхід, нова парадигма повітряної емоції. От, і, власне, я не вірю в перемовини з Росією, в щирість російських перемовин, бо вони можуть йти лише про подальші поступки України. Тобто ми маємо визнати територіальні реалії, скажімо так, залишитися поза НАТО, можливо, навіть ЄС і таке інше. Тому я не бачу тут, скажімо так, простору для дипломатії. Я сподіваюся, що ніхто на такі перемовини на даний момент не піде, бо ситуація цього не, не вимагає і не дозволяє. Дякую.
Ну, ви рано розслабляєтесь, бо до вас ще одне питання. Насправді, на фоні е, статті видання The Telegraph про те, що нашого президента попросили бути трошки стриманим, але все ж, як ви дивитесь на перспективи української євроатлантичної інтеграції, приєднання до НАТО, і що нам, ну давайте відверто, що нам робити із позицією двох країн, одна з яких це США, а інша Федеративна Республіка Німеччина, які одночасно дві країни, які найбільше підтримують Україну в абсолютних показниках?
Ну, нам залишається лише працювати. Ми не ми подолали ці страхи, і там є багато яких причин, і будемо, звичайно, сподіватися на певні політичні зміни в цих країнах. Звичайно, що тут треба працювати. Другий момент, звичайно, що ми, як і переддень наступу, у нас були завищені очікування. Я розумію, чому наша влада це робила, для того, щоб мотивувати наших партнерів давати більше і давати те, що вони раніше не давали, боялися. Ось, але оскільки ми не досягли тих успіхів, які собі планували і бажали, звичайно, що це спричинило таку криву вниз з точки зору очікувань. Те саме з очікуваннями щодо Вашингтонського саміту. Чи навряд нам дадуть щось таке, що ми хотіли, на що ми сподівалися. Ідеальний варіант почати перемовини про вступ, то технічні, як з Європейським Союзом, з відкритою датою, після війни чи за якихось інших умов. Це було б ідеальний сигнал Росії, світу і, ну, звичайно, українському суспільству. Але апетиту на це точно немає у Вашингтоні, ми не маємо зневірюватися. Найголовніше, мені здається, в європейській євроатлантичній інтеграції – це посилення наших оборонних спроможностей. Це найголовніше. І під маркою того, і готовності компенсувати брак політичних зобов'язань з боку наших партнерів, ми маємо отримувати те, що вони раніше нам не давали. Озброєння, спільне виробництво, розробка, інвестиції.
Ізраїльська модель.
Ну, не думаю, що ізраїльська модель, бо, бо нам треба зібратися краудфандинг для ядерної зброї, бо це найголовніша річ.
За мінусом ядерної зброї.
Ну і, звичайно, ми маємо думати на майбутнє, на систему стримування, на доктрину стримування, яким чином ми асиметрично можемо такого непритомного сусіда, який може йти проти логіки, який готовий рахуватися з великими втратами. Дякую.
Дякую вам.